Стильна сімейна фотографія Ніла Патріка Харріса показує, хто з його близнюків стає схожим на нього. Сімейний стиль і генетика, як діти змінюють нас і як ми впливаємо на них. У світі, де візуальний контент домінує в соціальних мережах, сімейні фотографії стають не просто пам'ятними знімками, а своєрідними заявами про цінності, смаки та ідентичності. Нещодавно в мережі з'явилася фотографія сім'ї Ніла Патріка Харріса і Девіда Бурткі з їх близнюками, Харпер і Гедеон, і викликала бурю обговорень. Причина проста: вражаюча схожість Гедеона з батьком, Нілом. Ця фотографія змусила мене задуматися про складний взаємозв'язок між генетикою, вихованням та формуванням стилю в сім'ї. Я, як людина, яка пережила досвід виховання двох дітей, можу з упевненістю сказати, що генетика відіграє величезну роль у формуванні особистості і зовнішності дитини. Але це лише один з факторів. Виховання, оточення, вибір друзів, захоплення – все це вносить свій внесок у створення унікального образу. У випадку з Гедеоном, очевидно, що він успадкував багато рис обличчя і манеру одягатися від свого батька. Але чи варто звинувачувати лише гени? Я думаю, що ні. Стиль – це не просто одяг та аксесуари. Це відображення внутрішнього світу, переконань і цінностей людини. І, безумовно, діти вчаться стилю, спостерігаючи за своїми батьками. Якщо батьки стежать за собою, одягаються зі смаком і стежать за трендами, то і діти, швидше за все, будуть прагнути до того же. У випадку з Нілом Патріком Харрісом, він відомий своїм бездоганним стилем і любов'ю до моди. Не дивно, що його син, Гедеон, виявляє інтерес до моди і намагається відповідати стилю свого батька. Але тут важливо пам'ятати про баланс. Не варто нав'язувати дітям свій стиль і намагатися зробити з них копію себе. Важливо дати їм свободу вибору і можливість висловити свою індивідуальність. Адже саме в цьому полягає справжня краса, в умінні бути собою. Я пам'ятаю, як моя дочка в підлітковому віці почала експериментувати зі своїм стилем, відмовляючись від одягу, який я їй купувала. Вона хотіла носити речі в стилі гранж, а я воліла класику. Це викликало у нас чимало суперечок. Але я розуміла, що це її спосіб самовираження, і намагалася не заважати їй. З часом вона знайшла свій власний стиль, який поєднує в собі елементи різних напрямків. І я пишаюся тим, що вона змогла залишитися вірною собі, незважаючи на мій вплив.
Генетика та виховання – складний тандем. Генетика визначає вихідні дані, але виховання формує особистість. Батьки є першими вчителями та рольовими моделями для своїх дітей. Ми передаємо їм не лише знання та навички, а й цінності, переконання та звички. І, звичайно, стиль – це теж частина нашої культури, яку ми передаємо своїм дітям. Важливо розуміти, що кожна дитина унікальна, і її стиль буде відрізнятися від нашого. Не варто намагатися зробити з нього копію себе. Важливо дати йому свободу вибору і можливість висловити свою індивідуальність. Я вважаю, що найголовніше у вихованні дітей – це любов і підтримка. Важливо створити для них атмосферу довіри і взаєморозуміння. Важливо бути поруч, коли їм потрібна допомога, і давати їм можливість вчитися на своїх помилках. Поради для батьків, які прагнуть до гармонійного стилю в сім'ї. Будьте прикладом, ваші діти вчаться, спостерігаючи за вами. Якщо ви стежите за собою, одягаєтеся зі смаком і цікавитеся модою, то і вони, швидше за все, будуть прагнути до того же. Заохочуйте індивідуальність, не нав'язуйте дітям свій стиль і не намагайтеся зробити з них копію себе. Дайте їм свободу вибору і можливість висловити свою індивідуальність. Обговорюйте моду, розмовляйте з дітьми про моду, обговорюйте тренди, діліться своїми знаннями і досвідом. Відвідайте покази мод та виставки, це чудовий спосіб познайомити дітей зі світом моди та надихнути їх на створення власного стилю. Дозвольте дітям експериментувати, не бійтеся, що діти будуть носити речі, які вам не подобаються. Дайте їм можливість експериментувати і шукати свій власний стиль. Купуйте одяг разом, дозвольте дітям брати участь у виборі одягу, щоб вони відчували себе більш впевнено і комфортно. Створіть сімейний дрес-код, якщо ви хочете, щоб ваша сім'я виглядала стильно і гармонійно, створіть сімейний дрес-код, який буде враховувати індивідуальні особливості кожного члена сім'ї. Не забувайте про комфорт, важливо, щоб одяг був не тільки стильним, але і зручним. Адже тільки в комфортній одязі можна відчувати себе впевнено і розслаблено. Особистий досвід, баланс між впливом і свободою. У моїй родині завжди був акцент на індивідуальність. Ми заохочували дітей виражати себе через одяг та аксесуари. Я ділилася з ними своїм інтересом до моди, показувала журнали, обговорювали покази мод. Але при цьому я ніколи не нав'язувала їм свій стиль. Я давала їм можливість експериментувати і шукати свій власний шлях. Я пам'ятаю, як моя старша дочка в підлітковому віці захопилася готикою.
Вона носила чорний одяг, готичні прикраси і робила темний макіяж. Я не схвалювала її вибір, але я не забороняла їй носити те, що вона хотіла. Я розуміла, що це її спосіб самовираження, і я намагалася не заважати їй. З часом вона переросла свій інтерес до готики, і її стиль став більш м'яким і жіночним. Але я завжди пам'ятаю, що її інтерес до готики був важливою частиною її самовизначення. Висновок: гармонія в сім'ї – це ключ до успіху. В кінцевому підсумку, створення стильного і гармонійного образу в сім'ї – це не тільки про одяг і аксесуари. Це про любов, підтримку і взаєморозуміння. Це про створення атмосфери, в якій кожен член сім'ї відчуває себе впевнено і комфортно. Фотографія сім'ї Ніла Патріка Харріса і Девіда Бурткі – це прекрасний приклад того, як можна створити стильний і гармонійний образ в сім'ї. Але найголовніше – це любов і підтримка, які вони дарують своїм дітям. Адже саме це робить їх сім'ю такою особливою. І пам'ятайте, стиль – це не тільки про зовнішність. Це про внутрішній світ, переконання і цінності людини. І, найголовніше, це про вміння бути собою. Дозвольте своїм дітям бути собою, і вони обов'язково знайдуть свій власний, неповторний стиль. Не бійтеся змін і експериментів. Адже саме в цьому полягає справжня краса.